Ну і сьогодні ми вже згадували про те, що там 74 тисячі, значить, вже мінуснулися з регулярної армії або не з регулярної армії, тому що ми різних тут бачили на наших територіях. Так от, Шойгу на днях сказав, що мобілізація закінчилася, каже, все, спасибо, хватить, набрали достатньо. Достатньо набрали настільки, що відправили нам тут якусь частину, вже сказали, замінить убивших. Якась частина досі там залишається на болотах навчатися, але з навчанням, я так розумію, не пішло, бо вже є повідомлення, що там вони зараз дуже обеспокоєні вшами в мобілізованих, ну, якби нова проблема на Росії виникла. Але при цьому, знаєте, рязанський воєнком сказав, що очень глубокая мысль тут, каже, окончание мобилизации еще не означает ее прекращение.
Фантастика. <laughs> Давайте так. По-перше, все, що говорить Росія, і тим більше шамани російські, да, це не відповідає дійсності. Абсолютно. Це абсолютний фейк завжди. Росія проводить мобілізацію далі. Зараз це називається призов. Тобто вони провели певну мобілізацію. Зараз 1 листопада проводять плановий призов. Дивіться, вони мобілізували, ну, приміром, там 220-250 тисяч, із них 87 тисяч відправили в зону ведення бойових дій без підготовки. А це артилерійська війна. А артилерійська війна – це трошки інше. І ці люди потрібні тільки, щоб сидіти в першому ешелоні і кількісно створювати вигляд, що там хтось є, щоб ми працювали артилерією по цим людям і витрачали снаряди. Отак це виглядає. Але між тим, далі в них іде призов з 1 листопада, це 128 тисяч, яких вони мають призвати в рамках, ну, стандартної призовної кампанії. Після цього вони далі продовжать мобілізацію. Росія програє війну. Це дуже важливо зрозуміти. Росія боїться, панічно боїться всього, що зараз відбувається. Вони не готові виходити на вулицю і задавати ключове питання. А чому ми воюємо в іншій країні, програємо, нас масово вбивають, але ми продовжуємо робити вигляд, що це якийсь там захист Родини, як вони кажуть. Тобто Росія ще не готова цього зробити. Дивіться, 74 задвохсочених – це недостатньо. Там 100 тисяч поранених, зниклих, тяжко травмованих – це не достатній аргумент для того, щоб Росія нарешті вийшла і задала одне просте питання. А чому ми в іншій країні так масово гинемо? Тобто ми цього ще поки що не очікуємо. Але що ми очікуємо? Ми очікуємо дике наростання панічних настроїв. Дивіться, Мобілізація, призов, знову мобілізація. Це ж буде постійно. Вони будуть людей хапати на вулицях. Чому? Тому що ті, хто хотів з дивних своїх там якихось почуттів добровільно піти на війну, вони вже всі практично задвохсочені чи ще трошки воюють. Ті, хто хотів по контракту піти, заробити трошки грошенят, вони вже всі пішли по контракту. Сьогодні вони примусово забирають всіх людей, і практично люди сидять, чоловіче, я маю на увазі, складова російського населення, сидить вдома, ховається. Це ж інше життя. Ви розумієте, що в Росії сьогодні інше життя? Вони не виходять на вулиці, вони не ходять, ну, крім мажорів, да, які там мають можливість не йти воювати, крім дітей, людей, які придумали оцю всю спеціальну військову операцію. В них йдуть навчання системи, навчання бомбосховища, перевірка, навчання систем протиповітряної оборони в інших містах Росії, не тільки в прикордонних. В них йде перехід економіки на військовий лад, в них продовжується закриття кордонів, в них продовжуються оці судові процеси, коли люди, які кажуть, ми не хочемо воювати в Україні, бо це дивна війна, вони отримують свої 7-10 років і таке інше. В них продовжується ескалація пропаганди. Це ж страшні часи. Ви ж подивіться, що Росії немає країни Росії. Я взагалі вважаю, що там жити сьогодні це як на вулкані.